Якщо бачать точку пілота, якщо її виявили, то зараз туди летить все. Туди летять артилерійські снаряди, якщо міномет достає, міномет летить, каби летять. Тобто, звичайно, да.
Каби навіть на.
Ой, ты. Походу попали прям в эту.
В Новомихайлівці, коли ми працювали, я за 2 тижні змінив 11 позицій. Тобто кожні 2-3 дні мою позицію виявляли, і туди зразу прилітав каб. Я зранку приїжджаю на позицію, її просто немає. Все, переміщаюсь на запасну. Там проходить 2 дні, приїжджаю зранку на позицію, її знов немає. І так протягом 2 тижнів 11 позицій. Зараз у них навіть є екіпажі, завданням яких не є знищення екіпажу. У них завдання пошкодження обладнання. Тобто